Серфите ютубчик на телефоні, переглядаєте якісь гарні відосики, споживаєте контент, а тут бац, випливає реклама, і це на телефоні вас дуже бісить.
Що за вікном Black Friday? Встаємо з тієї ідеї, потім ще раз З усіх цих днів
Ну, в принципі, нічого складного, можна обійтися без YouTube додатка і використовувати, наприклад, Firefox. В Firefox, в принципі, як і в інших браузерах, зразу на YouTube відкривається мобільна версія. Ну, мобільною версією теж можна користуватись, але вона не набагато гірша за додаток.
На розетки ціни не коляться, на розетки Чорна п'ятниця.
По дефолту там також є реклама. В принципі, відключити її досить легко. Ставимо якийсь адблокер, той же AdGuard. Там читаємо його, як це, умови і так далі, приймаємо, завантажуємо, встановлюємо. Це в один клік. І далі відпадає реклама в Ютубі. Він її блокує. Можна перевірити, потикати, там, відкрити якийсь відосик. Все, реклама пропала. Єдине, що треба використовувати Firefox. Значить, крім Firefox, можна використовувати ще Vivaldi. В принципі, так само, тільки в Vivaldi навіть встроєний інструмент. Не треба ставити ніякі додаткові додатки, такі як AdGuard. Банально відкриваємо той самий ютубчик. Реклама в ньому, звісно, стандартно навіть в браузері є. Любому, в принципі. Але можна її вимкнути. Беремо налаштування. І в налаштуваннях там є режими вимикання всякої реклами. Вибираємо режим зовсім без реклами, без слідкування, без всяких трекерів. І перевіряємо, насолоджуємося світом без реклами.
І ще бонусом можу показати, як преміумну штуку з YouTube додатка отримати.
Рисовать кривец как бы мелочами
Це відео YouTube поверх всіх вікон.
и сам режущий нож от мясорубки.
Для цього в Vivaldi треба розвернути на весь екран
Должны быть острыми, мясо будет жилками.
і тоді просто звернути відео, і воно появиться поверх екрану.
Взгляд идеально.
Можна там переміщати туди-сюди, відкрити там інший браузер, наприклад, і вже в ньому там собі насолоджуватися якимись другими сторінками.
Нам надо добиться острости здесь. Я конечно, понадобится стекло, потому что идеально полировано, ровненько.
Коротше, все, що я хотів, сказав, виключення реклами, користуйтеся.
Далее мы возьмем шестисотая. Как бы можно ее